Після ремонту двигуна механіки проводять профілактику ходової бронетранспортера. Він був пошкоджений в районі Новопавлівки. Імпровізоване СТО ремонтної роти 35-ї окремої бригади морської піхоти займає кількасот метрів у лісі. Під час виконання бойового завдання у капот турецького Кірпі залетів FPV-дрон РФ, розповідає механік Роман. Через удар у бронетранспортера відмовив двигун.
В капоте есть, видно даже, вон отверстие в капоте видно. Вот FPV пробило полностью и попало в двигатель. Полностью движок вытягивали, разбирали, то, что, ну, запчасти, полностью головку меняли на неї. Сейчас поставили, сейчас вот это собираем. Ну, як вона вже запускається, все. Ну, так только, ну ще не їздить.
Роман каже, іноді пошкоджена техніка їде з позицій власним ходом, проте нерідко доводиться буксирувати спецтехнікою. Витягують побиті бронемашини у темряві або в негоду, аби російські дрони не помітили військових ремроти. Додає, подекуди доводиться працювати цілодобово.
Когда выезжаем на выезды, когда на эвакуацию, то и ночью ж тоже. И ночью ж надо тоже ехать и растормаживать кому-то, раскручивать и колеса, чтобы она растормозила, чтобы тянуть. И тросаж цеплять тоже ж кому-то надо.
Тут працює 13 спеціалістів, каже командир взводу технічного забезпечення Микола. Військовий ділиться. До початку повномасштабного вторгнення мав власне СТО в Одеській області. Цей досвід допоміг швидко організувати ремонтну базу просто неба.
До речі, всі мої хлопці з СТО також тут воювали в батальйоні. Один після поранення списався, а інший він тут зараз зі мною також воює. Ми це не сприймаємо як техніка взагалі. Це життя наших хлопців. Тому що завтра і я сяду на цю машину, поїду.
Микола додає, головна проблема зараз – нестача фахівців, які можуть виконувати вузькопрофільні роботи. Каже, працювати доводиться з різними типами техніки – від пікапів та легковиків до бронетранспортерів різних типів. Антон Сіренко, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.